Казочка «Лисичка-сестричка». Украла лисичка-сестричка курочку та й біжить, біжить та й біжить. От стала ніч їй настигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка й тобі, лисонько. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягати. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Та пусти вже її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком встала, курочку з'їла, пірячко загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько і каже господарю: «Ой, а де ж моя курочка?» А під піччю. Лисичка сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай, пане господарю, за курочку мені качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла їй на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже й тобі здоров'ячка, лисочко. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягати. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком встала, качечку свою з'їла, пірячко загребла. На ранок прокинулася ранесенько, вмилася білесенько і до господаря: «Ой, а де ж це моя качечка?» Мабуть, гусей випускали, то й її випустили. Лисичка сидить і плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, пане господарю, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить лисичка, стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Не можемо, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Та можеш впустити в хлів до ягнят. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком встала, гусочку з'їла, пір'ячко загребла. На ранок прокинулася, вмилася білесенько і господарю: «А де ж моя гусочка?» Подивилися, немає. От вона й каже: «Де я не бувала, а такої пригоди не зазнавала, щоб у мене було вкрадено».
То, може, ягня затоптали її? Господар каже: То вже як хоч, пане господарю, а віддай мені ягня. Нема чого робити, віддали. Узяла вона в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, знову ніч її зустрічає. От лисичка, побачивши хатку, увійшла туди та й каже: Добрий вечір, добрі люди. Дай Боже здоров'ячка, лисичко. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком встала та ягнятко з'їла, кісточки загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько. Господарю каже: Ой, де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати. Де я не бувала, а такої пригоди не зазнавала. Забрали ви в мене ягнятко. Ото невістка гнала воли, то, може, й випустила, каже господар. Ну, як хоч собі, пане господарю, а віддай мені невістку, каже лисичка. Господар плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки ув'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там виглянула в сіни, а син узяв швиденько з мішка невістку вийняв, а туди прив'язав собаку. Лисичка взяла мішок з собакою та й понесла. Несе ще й і приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака «Ау!», а лисиця «А, капосна невістко, пособачилась, а ну гляну на тебе, яка ти». Узяла, розв'язала, а собака звідти, вона навтьоки, собака за нею, вона далі, далі, в ліс, от-от дожене собака. Ні, таки добігла вона до норки, заховалася, сидить у норі, а собака над норою стоїть, не може лиска вилізти. І собака не може влізти. От лисичка й давай питатися своїх вушок. Вушеньки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі вушенька, я вам сережки золоті куплю. Тоді вона до очей. Що ви, очечки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища тікали? Те ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думав, гадав, як від того проклятого хортища втікав? Та я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь хвіст і відкусив. Лисичка мерщій і втікла з того лісу. Відтоді про неї ніхто не чув. Хто зна, де й поділася хитрюща. Ось така казочка. Сподобалось тобі? Постав лайк та обов'язково підпишися на цей канал, щоб і надалі отримувати гарні чарівні казочки.